Я не жінка, я боєць.
сьомого серпня під час виконання бойового завдання загинула молодша сержантка третьої окремої штурмової бригади Марина Гриценко. До початку повномасштабного вторгнення Марина працювала головною зберігачкою фондів обласного художнього музею імені Галагана. Під час російської блокади Чернігова вона разом з донькою переїхала жити до музею і врятувала майже дев'ять тисяч експонатів. Про це розказала колега-музейниця Олена Ісаченко.
Саме Марина Віталіївна жила поряд із нашими експонатами, з коробками жила. Ми її провідували, ну, бувало їжі. І вона жила з донькою. І жила, знаєте, не тільки експонати, а вона оберігала всю будівлю.
Понад місяць жінка прожила у підсобці музею.
Оця невеличка кімнатка, якраз вона поставила матрас, отам удвох вони з донькою і ночували.
Під час облоги міста будівля музею постраждала від обстрілів. Тоді Марина розповідала Суспільному, у квітні двадцять другого року вона першою почала ліквідовувати наслідки влучання.
Я пішла перевіряти, зразу відчула запах паленого, звісно, почала все швидко відкривати.
Весь час облоги поруч із нею жила і кішка Муза, яка досі мешкає у музеї. Олена Ісаченко каже, вона дуже любила Марину і зустрічала її кожного ранку.
Так, вони товаришували. Марина Віталіївна завжди їй якісь приносила дуже е, смачненьку їжу. І вона відчувала, що йде Марина Віталіївна. Вона за нею дріб-дріб-дріб-дріб і йшла. І навіть коли ось було оточення, то вона її гріла саме там поряд з ними, тому що тепло від цієї кішки е, завжди було.
У музеї восьмого серпня оголосили днем жалоби за загиблою військовою. Цього дня тут згадують про п'ятнадцять років роботи, які присвятила Марина установі.
Українців, українок у національному вбранні – це перше, що ми сприймаємо в творах образотворчого мистецтва, і перше, що нас відсилає саме до національності, до наших коренів і традицій.
Завдяки їй ми і маємо те, що ось наші експонати є, вони з нами. Ми знали, що є людина, яка з цими експонатами.
Марина Гриценко була пластункою. До організації вона приєдналась разом із своєю донькою у дві тисячі двадцять першому році, стала писарем станиці Чернігів. Подруга й станична станиці Чернігів Галина Шевченко згадує, як Марина намагалась потрапити до армії у дві тисячі двадцять другому році.
Вона ще, починаючи з березня двадцять другого року, шукала можливості, як туди потрапити. Тобто вона ще залишалася, ну, в Чернігові, так, але її не брали. Тобто їй кілька разів відмовляли, казали, що ну, ти ж дівчинка, сиди вдома, виховуй дитину. Оце ж в лютому двадцять третього їй вдалося туди потрапити. Одразу на посаду медика Вона спочатку була в, в територіальній обороні, а вже десь за півроку перевелася в третю штурмову бригаду.
За словами Галини Шевченко, Марина була стрільцем-санітаром, пройшла найгарячіші точки фронту.
Була зараз на Харківському напрямку і в Луганській області, довго виконувала, ну, свої обов'язки. І на Донеччині теж, ну, тобто, де найгарячіше, туди якраз і відправляли їх.
У дві тисячі двадцять п'ятому році президент нагородив Марину Гриценко орденом за мужність третього ступеня.
Молодший сержант Гриценко.
Вітаю, Марина.
Дякую.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
У Марини Гриценко залишилась п'ятнадцятирічна донька і батьки. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.